Привіт! Я Анастасія Барсукова, випускниця Харківського політехнічного університету. Опанувала з відзнакою освітню програму "Технології органічних речовин та косметичних засобів". Саме тут почалась моя професійна історія.
Я майстер-колорист з шістнадцятирічним досвідом, власниця салону краси та автор навчальних програм для початківців. У своїй роботі я завжди прагнула вдосконалювати догляд за волоссям, робити його простішим і ефективнішим. Завдяки університету я змогла поєднати свої практичні досвіди з зі знаннями технологій та хімії. Мій дипломний проєкт – це унікальна олія прешампунь. Вона допомагає захищати волосся ще до миття, зменшуючи вплив стресів та готуючи його до дбайливого очищення. Хочу висловити величезну подяку викладачам і кафедрі за підтримку, знання та віру в мене. Ваші поради допомогли мені створити продукт, який стане важливим кроком в моїй професії. Я впевнена, що цей університет дав мені не лише нові знання, а й нові можливості реалізувати свої ідеї. Дякую за все!